Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І ми сьогодні на дачі. Почну зйомочку з цих прекрасних кущиків гібіскусу, які тут у нас на виживанні були, але все ж дали дуже рясне і гарне квітування. Це трав'янисті гібіскуси, вони повністю обрізаються і наростають за сезон заново. Ось так виглядає один з них. Така квітка дуже ніжна, рожева, дуже гарна. Кожна квіточка квітує один день, але кущик рясно ними вкритий бутончиками, тому досить гарно споглядати таку картину. Трошки кущики е, не зібрані, але ж кажу, вони не поливалися. Можливо, якби більше догляд за ними був, то вони б набагато пишніші були. Тут між гібіскусами у нас седум Карл зростає, ще не повністю він розпустився. Квіти у нього будуть набагато яскравіші, такі темнішого кольору, насиченішого рожевого. Позаду нього звичайна біла хризантемка зростає, така симпатична. У нас їх дуже багато було, і ми всі на дачу вивезли, тому що вони, коли високі, ну вони дуже розвалюються, швидко переквітають. Не подобаються нам вони біля будинку, а от на дачі якраз те, що треба. І другий гібіскус, він має трошки інші листочки по формі, має такі стеблі, бачите, бордового кольору. Ось так виглядає. Зараз квітку покажу. На ньому сьогодні розпущених менше, всього дві квіточки. Дивіться, який колір насичений. Ось таке. І пухироплідник наш, який терміново треба стригти, бо він розвалився. Але подивіться, яке в нього шикарне листя, який у листочків відтінок. Також тут дуже гарно а, прийнялась аянія. Ось бачите, скільки видала паростків. Ми розсаджували її тут, думали, що будемо продавати, якщо прийметься, тому восени буде на продаж трошки пізніше, через, ну, вже осінь, в принципі, настала, але через декілька тижнів будемо займатися цим. Ось будемо на продаж також її виставляти. Тут ґрунтопокривний звіробій, також кущики прийнялися. Дуже гарний кущик жимолості шапошникової. Дивіться, який яскравий, варіагатний.
Покажу вам ще, як у нас почуває себе лохина нововисаджена. Ми поливали її, точніше мама приїжджала, поливала. І вона прийнялась, дала нові паростки, листочки, кожен кущик прийнявся в ріст. Ось друга. Навіть прийнялась та, яку сусідка мамі подарувала. Також зростає. Ось так. Тому сподіваємось, що буде у нас на наступний рік або через рік якийсь урожай. Ось як виглядає наша клумбочка з хвойними та лілейниками. І дуже гарно тут наросла цинерарія, бордюрчик, який ми висаджували. Ми її викопувати не будемо на зиму. Не, не всі згодні з тим, що вона зимує в нашому, в нашій місцевості, але бачили, що виживає гарно, тому будемо пробувати залишати її. Вирощували її самі з насіння в цьому році. Дивіться, які кущики шикарні. Настільки вона акцентною виглядає. На цю клумбу, скоріш за все, будемо висаджувати дві шаровидні туї свої. Зараз побачимо, де їх можна тут розмістити. Вирішили лілейники далі не досаджувати. Вони будуть ось так от під парканом біля ялівця зростати. Ось ці заберемо потім рядок, який вже вибився з гами. І будемо тут якісь більш низькі рослинки розсаджувати на цій частині клумби. Якраз, може, десь тут і дві зараз туйки втулимо, і між ними будемо щось цікаве, більш низьке розсаджувати, щоб не було такого лісу, як ми собі думали. Хочу вам ще показати, як гарно виглядають наші два міскантуси на дачі. Це зебрина, яку ми перевозили в тому році восени. Ось так кущик наростає. Звичайно, він не видасть свій повний зріст в цьому році, але вже в наступному буде тут величезний-величезний кущ. Не знаю, може будемо забирати його звідси, але може і ні, може розділимо просто і залишимо шматок, бо хочемо ще міскантуси на тій клумбі основні вирощувати. А це міскантус Африка. В нього такі червоненькі ніжки.
наразі, але до осені він має повністю пофарбуватися в такі жовто-червоні кольори. Ну так на фото виглядає. Е, вони, звичайно, цвісти у цьому сезоні не будуть, ну, скоріш за все. Але колір, сподіваюсь, цього міскантусу Африка ми побачимо. Дуже гарно. Будемо, скоріш за все, забирати ось ці маленькі седуми сьогодні в горщики. Будуть на продаж іти вони. Тут Неон і Карл у нас. І ще є Матрона. Ось там за міскантусом одна. Отак. Ось так розставили наші туйки. Будемо жовтеньку саджати біля блакитної ялинки. Вона менших розмірів виростає, і коли ялинка розшириться, то не будуть один одному заважати. А зелену будемо тут саджати, між булевардом та е, ялівцем. Ось, не в лінію, ось так висаджуємо, щоб потім е, засадити якимись рослинками гарними, невисокими, між хвойними, і буде така непогана картина, як нам здається. Поки мама буде саджати, я хочу вам розповісти, що ми будемо робити надалі з нашою основною клумбою на дачі. І, до речі, не пам'ятаю, чи показувала вам раніше, як тут мама з сусідкою вже бордюр, бордюрчик проклали один вздовж нашої а, клумби біля паркану. Це для того, щоб доріжку робити тут. Будемо потім другий класти і отак от доріжку засипати камінням. Ну, щебінкою, напевно. Побачимо. Йдемо до основної клумби. Ось наша улюблена клумба з хвойними, а точніше рокарій, який ми планували відразу тут. Накривали агротканиною, показували вам, як це все робили. І якось не могли зібрати докупи думки, як все зробити, як все оформити. І вчора мені прийшло в голову, я подивилась відео одного з блогерів, причому початківця, і мені сподобалось, як вона у себе оформляла клумбу біля будинку. Я зрозуміла, що можна трішки змінити концепцію і зробити щось подібне у нас. Тут у нас зростатиме такий бордюрчик із бересклету, ми показували, жовтенький висаджували. На це потрібен, звичайно, час, але він у нас є, тому чекаємо, поки кущики гарно вкоріняться, дадуть новий приріст, будемо стригти, застригати, робити невисокий такий бордюрчик квадратний.
А цей кущик бересклету, який потрапив сюди, ну, якось спонтанно, ми перетворимо е, в таку фігуру, е, знайдемо гілку, як біля будинку будемо робити, ну, ніби дерево, кущ, щось таке розлоге, цікаве, щоб було, ну, гарно в загальній картині. А все інше у нас тут посаджені хвойні і злаки. Ну, хости я не рахую, вони ніде не заважають. Ідея була хвойні та злаки, які люблять сонце. Ось. Висаджували хвойні поки хаотично, тому от яка ідея мені прийшла у голову. Будемо робити такі ніби острівки. Ну, наприклад, ось ця ялиночка наша. Не знаємо, чи вона виживе, але дуже сподіваємося на це. Ну, суть у тому, що будемо висаджувати біля неї ще, можливо, якісь хвойні, наприклад, нову сосну, яку ми купили. Будемо обкладати це камінцями, десь великими, десь поменшими, в довільній формі. Це не буде обов'язково круг чи квадрат, просто буде в довільній формі такий нестандартний острівець. І такі острівці будуть по усій цій клумбі, де по декілька рослин буде висаджено. Хочемо пінесету ми купити, висадити, міскантуси сюди, хвойні, щось купуємо, щось вивозимо з свої діляночки. Ось. І сьогодні ми на прикладі ось цих осок покажемо, як будуть ці острівці виглядати. Я зараз, поки мама саджає туйки, прорву трохи тут бур'янчики біля рослинок. І ми оці три осоки оформимо у вигляді такого острівця. А між усіма острівцями, які у нас вийдуть на цій клумбі, ми позасипаємо доріжки із е, щебню або кори. Це ще будемо вирішувати по ходу справи. Я більше до якихось камінців все ж таки схиляюся. І буде така картина е, рокарію з різними висотами, з різними рослинами, по якому можна буде гуляти, як у лабіринті. Ідея у мене така. А наш, до речі, ялівець, на жаль, не вижив, хоч і обробляли його. Тому, ну, щось друге сюди посадимо, нічого страшного. Це живець був, можливо, в невдалий час привезли. Таке буває. Підійду ще до наших неймовірних седумів. Дивіться, як вони гарно тут бордюрчиком зростають. Бур'янів мільйон, але ж гарно седуми зростають.
Дивіться, дуже цікаве спостереження <laughs> з моєї сторони. Не могла зрозуміти, звідки тут ну, торчить зелений бур'ян, коли це просто камінець лежить на агротканині. Така ситуація є багато, біля яких камінців отут була, ось там я вже почистила. Там не повинно бути дірочок, але каміння важке, і я думаю, можливо, пробились дірочки. А насправді, дивіться, рослинки зростають на ґрунті, на якому, ну, який під камінцем був, який надуло вітром, і вони тут всі просто корінцями чіпляються до агротканини і зростають, тут дірочки немає. Вони зростають прямо у цьому ґрунті, який під камінцем насіявся. Дуже цікаво, перший раз таке бачу. От зараз їх усіх буду зривати, ось так просто чищу і все. От така ситуація. Бачите? Немає дірочки. Просто прямо на агротканині зростають бур'янчики. Ось мама внесла пропозицію приєднати до цього острівця ще ялинку до трьох наших осок. Тому будуємо конструкцію таку разом з нею. Можливо, навіть цей ще ялівець зараз побачимо, туди приєднаємо. Так вам покажу загальну картину. До речі, хочу звернути увагу вашу, наскільки гарно відрізняються осоки наші. Особливо мені ось ці дві подобаються. Вже надпис майже стерся. Якось називається Fire. Десь знайду, підпишу вам, бо точно у відео залишалась назва їх. Тут теж не дуже видно. Ну, гарні, гарні осоки. А цю трошки підстригли, бо в неї вже дуже сухі були кінцівки. Вирішила трошки їй зачіску зробити.
Ну, друзі, у нас ось така картина виходить. Зараз будемо біля осок засипати ось цю діляночку камінцями мілкими. А в цій стороні ще думаємо, можливо, якусь ще покладемо декілька камінчиків більш великих. Можливо, навіть щось досадимо таке ґрунтопокривне, щоб розбавляло картинку. І будемо також чимось засипати, але вже потім привеземо. Ось про що я говорила. Такі острівці будуть у нас на цій ділянці. І між ними будуть доріжки, засипані щебінкою, скоріш за все, щоб зручно було розглядати і рухатися нашим рокарієм. Ось так засипали камінцями на те, що вистачило. Тут щось будемо придумувати. Дуже нам подобається. Ялиночка виросте вища, створить таку вертикаль на цій діляночці. Будемо також докупляти і саджати більш високі рослинки на наших острівцях, щоб воно виглядало усе якось цікаво, з формою. Ну, ідею ви зрозуміли. Ну все, друзі, будемо на цьому з вами прощатися. Дякую, що були сьогодні з нами. Заходьте обов'язково ще на наш канал. Не забувайте підписуватися, ставити свої вподобайки. Нам дуже важливо, якщо ви з нами контактуєте, спілкуєтеся, надаєте зворотній зв'язок. До нових зустрічей! Та все буде Україна!